Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль один» та ен те бе. І сьогодні у нас в гостях дівчина, яка підкорює українську сцену. Їй лише тринадцять, але за плечима вже супер гран-прі престижного конкурсу. Фінал нацвідбору на дитяче Євробачення, а тепер ще й прем'єра першої авторської пісні. Ніжний голос, який проникає у саме серце. Вітайте у нашій студії Ангеліна Глогусь. Привіт!
Усім привіт!
Рада тебе бачити сьогодні у нас в гостях. До того ж, це суто збіг обставин, що ми так дуже з тобою сьогодні у схожих сукнях. Вочевидь, це точно який знак, що нам сьогодні треба було зустрітися і поспілкуватися. Ну, по-перше, я щиро вітаю тебе з прем'єрою першої авторської пісні під назвою «Поклик серця». Ми добре знаємо, що любов до співу в тебе зародилася ще з дитячого садочка, шести років ти професійно стала займатися вокалом. Коли от з'явилося оце відчуття, що ти хочеш не лише співати, а й сказати щось своє, тобто писати пісні?
Е, Напевно, бажання співати в мене з'явилося із самого початку, коли я почала співати. Е, А вже п- писати пісні, напевно, з'явилось бажання у одинадцять років, у дванадцять.
Перша пісня, перша авторська пісня «Поклик серця» називається. Власне, розкажи, будь ласка, взагалі, як вона створювалася? Це от суто твоя пісня, чи над нею працювала якась творча команда?
Е, Мені написали цю пісню Катерина Офліян. Вона написала мелодію, а слова написала я.
Як виглядав сам процес створення пісні? От як це все відбувалося, розкажи.
Е, Тобто спочатку я написала трішки слова, мені допомагала е, моя мама та Катерина.
Е, і Катерина написала потім мелодію, і я вивчила пісню, і ми її випустили на всі музичні платформи.
Угу. Скільки, до речі, часу пішло на створення пісні? Від і до того, як вона вже, власне, з'явилася на е, платформах, і, власне, всі глядачі, всі, хто охоче, можуть її послухати, почути, побачити.
Ну, напевно, напевно, е, від січня вона створювалася, і вона вийшла вже у квітні.
Я зараз таки пропоную переглянути ось цей такий шматочок цієї пісні, аби глядачі теж змогли почути твій прекрасний спів і оцінити твою творчість. Тож давайте зараз разом переглянемо першу авторську пісню Ангеліни Глогусь під назвою «Поклик серця».
Світ малює тіні, але серце знає шлях, мрії, наче ті перлини, сяють в кожних моїх снах. Крила виростуть з терпіння, хай не вірять, я злечу, хвилі сильні, та я вистою. Мамо моя, так мене вчила ти, що не було за покликом серця йти, мамо моя, за спиною сила, хтось боїться вітрів, а я розправляю крила. Лечу, лечу. Кожен крок, як новий виклик, знай, все в моїх руках, поки вогонь горить в очах. Мамо моя, так мене вчила ти, що не було за покликом серця йти, мамо моя, за спиною сила, хтось боїться вітри, а я розправляю крила.
А я розправляю крила. Лечу.
Ангелінко, розкажи, будь ласка, чому назва пісні саме «Поклик серця»?
Тому що, ну, ця пісня про те, що потрібно завжди йти за покликом своїм серця. Ця пісня про віру в себе, шлях до мрії, про материнську любов, і саме тому ця пісня називається «Поклик серця».
Тобто ця пісня така дуже, дуже особиста, направду.
Так.
І вже з цією піснею ти брала участь у якихось музичних конкурсах? Ти вже десь її презентувала?
Так, я презентувала цю пісню на конкурсі «Талановита країна». Е, я виступала з нею, ну, я її прем'єрила також на радіо, е, на «Файне місто», на Ух-радіо, ну і випустила її ж.
Презентувала в тому числі на конкурсі, такому вагомому, скажімо, конкурсі.
Так.
Як оцінили, до речі, журі її?
Е, журі сподобалося. Е, у мене було з цією піснею перше місце та спеціальний приз, е, і я зайняла гарне місце.
Хочеться трішечки поговорити, звичайно ж, про твою творчість, про твоє, в тому числі, професійне зростання. Ми бачили тебе на сцені нацвідбору дитячого Євробачення двадцять двадцять чотири з піснею «Плачуть янголи». Тепер чуємо абсолютно нову тебе з авторською піснею. Як ти змінилася за цей рік, от по своїх відчуттях, так? Як ти змінилася після участі у нацвідборі?
Е, мене стало частіше запрошувати на концерти. Е, я стала популярнішою, тобто до мене вже деякі можуть і підходити, і сфотографуватися. Е, і взагалі Євробачення змінило моє життя.
Так, ти стала популярною, ну, звичайно, побачила вся країна. Щодо внутрішнього зростання, що тобі от дало е, нацвідбір, фінал нацвідбору дитячого Євробачення? Важливий, дуже популярний е, конкурс такий пісенний. І от внутрішньо, як ти після нього змінилася?
Е, мені насправді дитяче Євробачення дуже змінилося. Е, все в ньому, тому що я навчилася давати і більше інтерв'ю, е, я навчилася І бути більше на сцені, і бути під всіма, під всіма камерами. І це насправді дуже крутий процес був, і дуже круто було на дитячому Євробаченні.
Потрапити на до фіналу, так, нацвідбору дитячого Євробачення – це, звичайно, велике досягнення, але це надзвичайно велика відповідальність. Що переживала ти тоді, стоячи на сцені, як боролася зі своїм хвилюванням, і от яким ти сьогодні от бачиш вже цей процес збоку, коли вже ось пройшов там от скільки, ну півроку вже, правда ж, пройшло з того часу?
Все почалося з того, що я подала заявку на дитяче Євробачення, дві пісні, і мені прийшло повідомлення, що я потрапила спочатку у п'ятнадцятку лонглиста дитячого Євробачення, і потім вже я приїхала у Київ, і там вже був відбір на десять учасників. Я потрапила у десятку, тобто були різні завдання, нам потрібно було вивчити за три дні пісню. Тобто я обрала пісню «Лелеку», я з нею виступала на дитячому Євробаченні вже у Києві, і я потрапила з нею у десятку. Потім в нас було ще е, хореографічна, танець ми мали показувати, який ми вивчили за цей період. Ми записували дуже багато інтерв'ю е, ще до нацвідбору. Е, ми потім на нацвідборі багато було інтерв'ю, і вже е, у шестірку е, фіналістів я потрапила е, також із пісні «Лелеку». До нас е, прийшов Євген Хмара, нам грав на роялі. І так, так.
Клас, обожнюю Євгена Хмару, чесно.
І я, мені також він дуже сподобався. І він грав цю пісню, і я з нею потрапила, тому що потрібно було попасти всі ці ноти, всю цю мелодію. І так було трішки складно, але я, ну, справилась.
Коли вже вийшла ось на фінальний номер, так, власне, за яким е, вже тебе оцінювали, однозначно хвилювання було, переживання.
Так.
Як з цим ти боролася? Як ти налаштовувалася? Розкривай свої секрети, лайфхаки. Як долати ось цей страх і переживання?
Насправді лайфхаків немає, ну, таких дуже великих. Е, напевно, це потрібно багато виступати на сцені. Я перед дитячим Євробаченням дуже багато виступала на різних конкурсах, концертах, і це мені дало, чим більше я виступаю, тим більше, ну, тим більше зникає це хвилювання. Тобто, ну, потрібно багато виступати, тоді хвилювання буде е, значно менше. Але, напевно, кожен артист завжди хвилюється перед виступом. Це таке природнє, ну, і я трішки хвилювалася, але насправді на деяких конкурсах я можу навіть і більше хвилюватися.
Чи є в тебе, може, вже в твоєму арсеналі якісь такі ритуали обов'язкові, які ти щоразу от робиш перед виходом на сцену, перед важливою подією?
Насправді я стараюсь думати про щось інше, що, щоб е, трішки відволіктися, щоб не переживати, е, думати, що все буде гаразд, налаштовувати себе тільки на позитив.
Якщо е, от говорити про твою творчість, так, те, що от я спостерігала про от, які ти пісні співаєш, то все ж таки надаєш перевагу таким ніжним, ліричним і, звичайно, українським пісням. Я би сказала, дуже світлим пісням. Чи легко сьогодні от зберігати ось цю світлість в світі, де так багато складного?
Е, важко, так, е, але я стараюся бути світлою, щоб приносити людям позитив е, і не зважати на той хейт, який може бути від інших людей.
Ти в свої, от на сьогодні тринадцять років вже зіштовхнулася з хейтом?
Е, так, е, ну, такий великий хейт не був, але трішки було е, ну, таких не дуже приємних коментарів. Я стараюся на них не зважати, тому що е, ну, завжди треба йти вперед.
До прикладу, це що?
Ну, е, до прикладу, могли казати, що там я пищу, не співаю. Ну, там багато було коментарів, що я там, е, особливо на конкурсах, деякі діти, які можуть заздрити, вони також можуть говорити погані коментарі, що я там, ну, некрасива або ще щось.
Угу. Тобто це стосується або там щось десь з зовнішності хочуть, так як кажуть, вколоти, наприклад, або ж там не дуже комусь подобається, до прикладу, вокал.
Ну так, казали, що я дуже погано співаю, деякі з моєї школи, ну, взагалі із, ну, з всього цього творчого бізнесу, шоу-бізнесу. Ну, було багато е, таких коментарів, але я на них не зважаю і завжди йду вперед до своєї мети, до своєї мрії, щоб стати відомою співачкою.
Що ти слухаєш? Яку музику от ти слухаєш? Це що от передусім? Любиш сучасну українську музику чи що?
Так, мені подобається естрада дуже. Е, я слухаю Тіну Кароль, Злату Огнєвіч, мені дуже подобається Світлана Тарабарова, це мої такі три улюблені співачки із українських.
Яких ти ставиш собі за приклад?
Так, я їх ставлю наприклад. І також мені подобається із е, закордонних артистів, подобається Селін Діон та Вітні Х'юстон, також Марая Керрі.
Ну слухай, ти згадала Тіну Кароль, ти згадала Таяну і, і згадала Світлану Тарабарову.
Так. Тіну Кароль я згадала, Світлану Тарабарову та Злату Огнєвіч.
Злату Огнєвіч. Чому я згадала от про Таяну от зараз в мене в голові? Тому що я бачила у твоєму інстаграмі, що ти поруч от з Таяною, з Тіною Кароль на сцені. Як це вдалося, розкажи? Що це було?
Я виступала із дуже багатьма артистами, і виступала із Колою недавно, у мене був дует, і з Тіною Кароль, і з Надією Дорофєєвою, і з Світланою Тарабаровою, і з Альоною Альоною, і з Казкою, і з Олександром Пономарем, і з Дзідзьо. Я вже насправді забула трішки. А, і з Настю Кам'янських.
Так, такий великий список.
І з Насті Кам'янських, та в мене дуже великий список був.
Е, і мені вдалося з ними заспівати те, що я виходжу.
Як вдалося, розкажи.
Так, е, мені вдалося з ними заспівати те, що я виходжу на сцену, прошу. Е, та, так.
Під час їхнього концерту ти приходиш, відвідуєш їхні концерти.
Е, на, відвідую їхній концерт, так. Е, приношу якийсь подарунок, зазвичай це шарик.
Угу.
Е, і я їм дарую цей подарунок і кажу, можна, будь ласка, з вами заспівати? І мені е, майже всі дозволили.
Ну, ти готуєшся до концерту, ти обираєш якусь пісню, чи, чи ти пропонуєш, давайте разом заспіваємо, наприклад, таку-то.
Так, я вчу арта. Та, та, так, так. Мене запитують, яку пісню я хочу заспівати. Я говорю, і тоді я вже з ними співаю.
Для чого це тобі?
Це дає дуже велику популярність, це дається такий, ну, таку впевненість, дається у вокалі, у харизмі, у всьому. І це насамперед дуже круто, і, і це здійснюється моя мрія.
Якщо говорити от е, вже професійно заспівати разом е, в дуеті з кимось, е, хтось один з українських артистів, хто би це був?
Напевно, Надя Дорофєєва, тому що е, в неї всі пісні дуже хіти.
Таке з Надією Дорофєєвою. Мрія заспівати в дуеті з Надією Дорофєєвою.
Так.
Ангелінко, в тебе за плечима десятки відзнак та нагород на різноманітних конкурсах, фестивалях. І щоб взагалі досягти успіху у певній сфері, окрім таланту і вроджених здібностей, звичайно, треба дуже-дуже багато працювати, як, як то кажуть, пахати. І в кожного, в кожному успіху, так, якщо ми говоримо, завжди є своя ціна. Яка ціна твого успіху?
Ціна мого успіху те, що я дуже багато займаюся вокалом, тобто я записую різні відео на конкурси, я багато тренуюся кожного дня, це велика дуже праця, і саме тому я досягла такого успіху.
Як виглядає твій звичайний типовий день? От як? Вранці школа, ввечері сцена, спів.
Ну, так.
От, от звичайний день сьогодні твій який?
Зазвичай мій е, типовий день – це я прокидаюся, снідаю, йду до школи, потім у мене різні гуртки, тобто вокал, фортепіано. А саме сьогодні ввечері у мене вже буде концерт благодійний для ветеранів.
Часто тебе запрошують тут в Тернополі брати участь у різноманітних заходах?
Так, часто.
От ти сказала, в принципі, що твій день, так, це, ну, зрозуміло, що навчання, потім, потім співи, вокал, заняття, конкурси. Ем, чи, чи є в тебе, як у звичайної дівчинки, просто час на те, щоб зустрітися з подругами, щоб десь піти разом погуляти в парку, е, поговорити щось про своє дівчаче?
Насправді це у мене є такі дні, але це буває рідко, можливо, в неділю. Я можу піти з подругами на Ну, піти погуляти з ними, можу піти до них в гості, вони до мене можуть прийти в гості.
Тобто все-таки знаходиш у своєму графіку ще час на те, час на якесь просто дозвілля.
Так.
А, а чи не бувало таке, що дуже багато, дуже багато там, знову ж таки, конкурсів, дуже багато треба там працювати, готуватися, і в якийсь момент ти просто от приходила до мами і казала: мам, я, я вже так втомилась, я, я, не, я, не, я вже не хочу, я не хочу ходити на вокал, можна я піду у двір з друзями погуляю?
Ні, я ніколи не казала мамі, що я не хочу піти на, ну, піти з вокалу. Е, ну, такого не було.
Друзі, вчителі е, сьогодні підтримують тебе. Ну, вочевидь, по-перше, я так собі думаю, що так, як тобі часто доводиться кудись їздити виступати, десь доводиться пропускати уроки, правда? Як на це реагують вчителі?
Так. Вчителі мене підтримують.
З розумінням, скажімо.
Так, вони мене підтримують розумінням, е, вони мені допомагають з навчанням.
Друзі пишаються тобою?
Деякі так.
Деякі. А, а деякі не пишаються.
Так. Деякі заздрять.
Ага, ну тут таке знак питання, що ж це за друзі, які, які заздрять.
Так.
Е, Ангелінко, я не можу не запитати про роль е, твоєї родини е, до таких твоїх великих досягнень у досить юному віці.
Е, вони дуже пишаються мною, е, дуже радіють, що у мене такі великі успіхи в моїй кар'єрі. І вони, ну, дуже, дуже щасливі, що у них є я, що, ну, я співаю і приймаю участь у різноманітних конкурсах.
Я так думаю, що е, людина, яка завжди з тобою поруч, е, на всіх конкурсах, на усіх виступах, е, це мама, правда ж?
Так.
І, і в тому числі е, пісня, твоя перша авторська пісня «Поклик серця», там теж е, є рядки саме для мами.
Так.
Наскільки важливо ось це те, що мама, віра е, найближчої і найдорожчої людини у тебе, в твої сили.
Е, мама е, завжди потрібна кожній людині е, у світі. Е, вона допомагає, підтримує мене у всьому. Е, і вона, ну, завжди пишається мною.
І мама, мабуть, головний порадник і, мабуть, головний критик.
Ну, і моя вчителька з вокалу.
Ага. Двоє головних критиків, мама і вчителька з вокалу.
Так.
Ангеліка, не можна запитати про твої найближчі плани. От якщо говорити про них, це що?
Напевно, це знову випускати авторські пісні, приймати участь е, у концертах, фестивалях І е, стати відомою артисткою, випускати пісні, випускати кліпи і рухатися вперед.
Чи плануєш брати ще участь у дитячому Євробаченні? Можливо, би хотіла би там згодом представляти Україну на дорослому Євробаченні. Чи є в тебе сьогодні ще от така мрія? Чи це вже для тебе, ну якби я вже пройшла, наприклад, дитяче Євробачення, більше не хочу пробувати свої сили на цьому пісенному конкурсі?
Е, Я ще не знаю, чи я буду подаватися на дитяче Євробачення, але все можливо. Я хочу приймати також участь у багатьох різних фестивалях і за межами України. І, ну, так, я ще планую м, брати участь також у Чорноморських іграх в Україні. Е, вже вони тепер називаються Діти Help Music. Е, і планую приймати, можливо, у голосах е, у Європі.
Наостанок, про що мрієш? Не як артистка, а як звичайна дівчинка?
Напевно, я мрію про, е, про перемогу України, щоб у нас був мир і перемога, і щоб е, всі повернулися е, з війни до своїх рідних е, та близьких.
Це головна мрія сьогодні усіх і кожного українця. Я дякую тобі, що ти сьогодні завітала до нашої студії, і ми починали нашу програму, власне, з презентації твоєї першої авторської пісні, яка називається «Поклик серця».
Так.
І я хочу тобі щиро побажати, нехай поклик серця тебе завжди веде правильним шляхом. Нових пісень, нових кліпів і перемог. Співачка Ангеліна Глогусь сьогодні була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.